Фантастична вийшла жіноча естафетна гонка, інтрига була майже до самого кінця. Та все ж перемогу здобувають господарки етапу. Пройс холоднокровно відстрілялася на останніх вогневих рубежах та забезпечила для збірної Німеччини перемогу. Друге місце посіяла збірна Норвегії. Та третіми стають збірна Франції з одним штрафним колом, що було на самому початку гонки. Та четверта і дерев'яна медаль забирають збірна Швейцарії. Непогано стріляли та нав'язували боротьбу навіть топам. П'ята позиція шведки. На жаль, Ельвіра Еберг не впоралася з стрільбою та вибула в боротьбі за перемогу і призове місце також. Австрія – шоста. Словаччина – сьома. Восьма Фінляндія, які дуже гарно тримались протягом гонки, але все ж. Дев'ята Канада. Та десятку закривають наші дівчата з України. Так, зараз наші дівчата в не формі. Та нічого, ми маємо і далі підтримувати та вболівати.